Сьогодні в Черкаському національному святкують 20-ту річницю створення навчально-наукового інституту історії та філософії. Дивімося, як це було. З нагоди свята в актовому залі університету відбулися урочисті збори. На них зібрались педагоги навчально-наукового інституту історії і філософії, студенти факультету та запрошені гості. Істориків та філософів привітав виконувач обов'язків ректора Олександр Черевко. Наголосив, цей інститут зробив вагомий внесок в наукову діяльність університету.
Це така основна складова нашого університету, це міцний і надійний фундамент, це, можна сказати, стержень і дух університету.
Про те, як в університеті сформували історичний факультет, згадує перший його декан.
Було багато сумнівів, перешкод щодо реалізації цього задуму. І 25 років тому ми вперше, причому вперше не в нашому тільки університеті, а взагалі в Україні, зверніть на це увагу, почали підготовку за спеціальністю українська мова, література та історія.
Святковий концерт відвідали також всі екс-декани історичного факультету. Вони привітали з ювілеєм свою альма-матер.
І побажати, щоб отой дух, який зародився 20 років тому назад, щоб він завжди був присутній з нами і той гордий, як сьогодні кажуть, бренд істфак, щоб він завжди нам нагадував нашу альма-матер.
Сьогодні в Інституті історії і філософії навчається понад 500 студентів. Всі вони мають змогу розвивати власну наукову діяльність та досліджувати історію свого народу. Вадим Дученко розповідає, вибір на користь історичного факультету зробив свідомо, про свій інститут відгукується позитивно.
Дуже живий, насичений, там багато дуже цікавих предметів, багато цікавих викладачів, дуже знаних у всьому світі. Ну, наприклад, можу сказати про на першому семестрі у нас викладав археологію такий відомий викладач, як Михайло Павлович Сиволап. Це дуже відома людина, на нього роблять посилання навіть англійські видатні археологи, ну він сам археолог. І дуже багато цікавого він відкрив в області трипільської культури, дуже багато зробив досліджень в області археології саме на нашій території, на Черкащині. Перехрест Олександр Григорович, він дуже здатна відома людина, написав багато книжок, якими користуються всі студенти історичних факультетів у всій Україні. Світлана Аркадівна Кисіль, вона у нас викладала Стародавній схід, дуже цікава людина, дуже така освічена, багато цікавого ми почерпнули. Михайлюк Юрій Миколайович, дуже цікава людина, дуже розвинута, всебічна, розповідає нам дуже багато цікавого і нового такого. Тому наш факультет, дійсно такий цікавий і живий.
Ці та інші викладачі були удостоєні почесних грамот за свою педагогічну роботу.
Вони вас навчали.
Вони поклали свої кращі роки життя на те, щоб саме підняти і розбудувати оту громадянську свідомість, якої так не вистачає нам зараз.
Сергій Голосій майже випускник. Каже, педагогічна робота ННІ історії і філософії дійсно на високому рівні. За 5 років навчання хлопець глибоко зацікавився історією та почав власну наукову діяльність.
По-перше, викладачі. Кожен з викладачів, він по-своєму оригінальний, він не повторюється з іншими. Те ж саме і з парами. У нас кожна пара проводиться в спеціальних умовах, тобто ми використовуємо різні матеріали. На першому курсі ми їздили на розкопки, проводилися розкопки Скіфського кургану, де ми знайшли золото. Ми були взагалі шоковані.
Зазначає, роль педагогів у становленні його як історика далеко не остання. Урочисті збори завершили презентацію гімну Інституту історії і філософії.
Наш інститут ЧНУ відкрив таємниці.
Альона Гудзенко, Анна Дешлюк, студентське телебачення ЧНУ.